А чи дійсно наставники з успішного успіху, з багатства можуть навчити вас заробляти гроші, можуть повпливати на ваші статки, можуть вивести вас на інший рівень вашого життя? Так, теоретично можуть, бо вони навчалися психології, бо вони знають, що вони кажуть, бо вони дадуть вам інструменти, які дійсно можуть працювати, але вони возьмуть з вас шалені гроші. А що ж тоді робити? А хочеться виходити на новий рівень, а хочеться більше заробляти. А можна просто обрати собі психотерапевта і попрацювати над цим питанням. Тому що в цьому питанні зазвичай є такі блоки роботи, як робота над самооцінкою, робота з думками, робота з думками про гроші, робота з вашим досвідом минулим грошовим, який вплинув і впливає на вас зараз, робота з родовими системами. Це все робота психолога, психотерапевта. Ви можете звертатися, я з цим навіть працюю. І покращувати свій рівень, і збільшувати рівень зарплатні чи доходу, чи чого ви там хочете. Але це можна робити з меншими затратами і з фіксованими оплатами зустрічей у терапевта. І не потрібно платити шалені гроші для цього. Єдина моя рекомендація маленька, що консультація психотерапевта, якого ви собі оберете, має коштувати стільки, щоб ви могли собі дозволити, але щоб ця сума для вас була, ну, трошечки такою відчутною. Тоді буде успіх, тоді ви будете цінувати всі знання, які будуть давати вам, будете виконувати все, що вам рекомендують, і у вас будуть дійсно класні результати. Хочете, записуйтесь, попрацюємо не за всі гроші світу.